Вітаю! Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». У Вінниці збільшуються випадки загибелі на водоймах. У нас в студії Петро Кушнір, провідний інспектор відділу техногенної безпеки та контролю за критичною інфраструктурою управління запобігання надзвичайними ситуаціями ГУ ДСНС України у Вінницькій області. Вітаю вас!
Вітаю.
Які основні ж причини нещасних випадків на воді?
Ну, перш за все, основними причинами нещасних випадків на водних об'єктах області у нас це так і називається згідно наших нормативних документів, це нещасний випадок, риболовля і загибель під час купання.
А які зони або водойми вважаються найбільш такими небезпечними для купання?
Ну, на сьогоднішній день ситуація у нас в області така, що згідно вимог закону органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування щорічно до 1 квітня мають визначати місця масового відпочинку населення на воді і у відповідності до правил охорони життя людей на водних об'єктах приводити їх у належний стан. На жаль, через те, що в нашій країні зараз іде війна, з початку війни рішення щодо визначення місць відпочинку населення на воді не приймаються. І тобто всі наші водойми, навіть не дивлячись на те, що на деяких з них особлива велика кількість людей відпочиває, вони рахуються як традиційні.
І дивіться, хотів запитати, наскільки важко, наприклад, знайти людину, якщо вона вже під водою?
Ну, існує певна важкість даного процесу, тому що якщо це ми беремо, наприклад, річку, то в залежності від течії, якщо в перші там хвилини чи десятки хвилин цю людину не знайдено, тіло цієї людини може віднести течія. Якщо ми будемо говорити, наприклад, про кар'єри, які використовуються теж у нас є такі в області, як місця відпочинку населення, тут свій фактор складності створює глибина даних кар'єрів. От, тобто, якщо загибель відбувається на якомусь ставку, ну тут трошки вже легше нашим рятувальникам, нашим водолазам вже працювати на таких водоймах, як ставки.
А скільки часу може, наприклад, провести людина під водоймою, щоб її можна було якось врятувати?
Ну, це лічені хвилини. Це лічені хвилини, і все залежить від того, в якому стані людина ця пішла вже під воду. Чи вона встигла набрати повітря, чи вона В стані афекта, з криками, тобто, знаєте, якби повітря немає і пішла під воду. Тобто це сугубо індивідуальний підхід.
А яка статистика щодо загибелі на водоймах? Можливо, є порівняння з минулими роками?
Є саме так. Статистика, на жаль, дуже кричуча, дуже сумна. З початку 2024 року ми маємо 61 надзвичайну подію на водних об'єктах області, під час яких загинуло 48 людей. І що саме страшне, серед цих 48 людей є семеро дітей.
А які запобіжні заходи проводить ДСНС, аби якось зменшити цю кількість загибель?
Що саме головне управління, що його підпорядковані підрозділи в районних управліннях, в громадах. Ми проводимо ряд заходів, які спрямовані на профілактику недопущення цих надзвичайних подій на воді. Тобто воно проводяться такі заходи у вигляді подвірних обходів населення по населеним пунктам, у вигляді відвідування нашими працівниками цих водних об'єктів. Тобто це і бесіда з відпочиваючими, і роз'яснення їм правил, вимог, і доведення до них цих вимог. Ми також серед населення, серед відпочиваючого населення, ми розповсюджуємо попереджувальні пам'ятки, листівки, там викладено все в доступній формі. Так само і є дані листівки і пам'ятки для дітей, вони в більш доступній формі. Тобто людина може елементарно взяти, почитати цю пам'ятку і хоча б для себе сформулювати якийсь алгоритм своєї поведінки на цьому водному об'єкті, щоб уникнути ну, виникнення якоїсь надзвичайної події.
Дивіться, на жаль, зараз дуже багато загиблих – це саме діти. Які, можливо, рекомендації ви можете дати саме батькам?
Ну, діти, да, це найбільш вразлива категорія населення. Я вам скажу, і не тільки на водних об'єктах, і на пожарах. Рекомендація батькам – це сам перед належний догляд. Тому що, як показали останні події, а так, щоб ми розуміли, у нас тільки за минулі вихідні, це було 13-14 липня, у нас загинуло 6 осіб, з яких троє дітей. І вже, як показали якби аналіз даних ситуацій, при яких виникла ця загибель, це була батьківська недбалість. Тобто діти були предоставлені самі собі, На водоймах і виникла така трагедія.
А якщо вдалося витягнути людину до прибуття рятувальників, яку першу допомогу потрібно надати?
До прибуття рятувальників та людина, яка врятувала потопельника, все одно вона має викликати екстрені служби, тобто це наш рятувальний підрозділ, медичних працівників, і вже надавати першу медичну допомогу, це штучне дихання, непрямий масаж серця. Тобто ці всі заходи, які допоможуть звільнити легені людини від води. Тобто, ну, перша медична допомога. Тобто, також ми, спілкуючись з власниками, з користувачами, з орендарями водних об'єктів, ми <clears throat> дуже наполегливо їм рекомендуємо про те, щоб вони розміщали на території своїх водних об'єктів стенди з висвітленням перш необхідних заходів надання медичної допомоги, тобто, щоб навіть людина, яка цього ніколи не робила, не вміла, хоча б вона подивилась і вжила якихось заходів задля рятування потопельника.
Які ви можете дати рекомендації щодо поводження на воді?
Ну, першочергові такі елементарні поради – це якщо люди приїхали відпочивати десь біля водойми, значить, ну, необхідно якось розміститися і не відразу здійснювати занурення в цю водойму, тому що тіло якби має заспокоїтись, має бути якийсь вибраний температурний баланс, тобто це має бути поступове занурення в воду. По-друге, якщо виникло бажання скупатися у людини після прийому їжі, це також має відбутися не миттєво. В рекомендаціях зазначено про те, що мінімум годину-півтори після прийому їжі треба якби зачекати, щоб там усвоїлася їжа і вже на більш-менш легше була нагрузка на організм. По-друге, якщо це компанія, то хоча б якось, ну, домовитись між собою, щоб одне за одним приглядали. Тобто не всі там відпочивають, а одна людина пішла, нікому нічого не сказала. Ще таке питання, якщо, можливо, є поруч якісь місцеві мешканці, місцеві жителі, хоча б поцікавитись, яке дно в даній водоймі. Це, ну, дно теж має хранити в собі небезпеку, це може бути і підводні якісь каміння, і якісь там залишки зрізаних дерев, які колись там росли. Тобто це теж це собою представляє значну небезпеку. Саме також я вважаю дуже важливо, якщо це відпочинок з дітьми, З дітей просто не можна зводити очей і тільки тотальний контроль, де знаходяться ці діти. Якщо дитина виявила також бажання там покупатися, то батьки мають бути постійно знаходитись біля цієї дитини. Тобто це так, ну, елементарні поради. Ну і теж немаловажний фактор, це всі ми прекрасно розуміємо, що купання в стані алкогольного сп'яніння ніколи до добра не приводить. Тобто це такі основні якби тези.
Ви розповідали про заходи, які проводять рятувальники для інформування населення. А як щодо дітей, можливо, так само інформують в школах, в дитсадках?
Саме так, саме так. Ми під час навчального року, це постійно, якщо проводиться пожежно-профілактичне, ну так у нас називається пожежно-профілактичне відпрацювання, але під час цього відпрацювання особлива увага також наголошується правилам безпечного поводження на воді. Тобто, якщо ми захватуємо учбовий рік, навчальний рік, от, тобто в школах, ну, не тільки в школах, це во всіх закладах освіти, во всіх рівнів. Ми проводимо з дітьми, з молоддю цю роботу, навіть в дитячих садочках, тобто це вже дітки, які трошки постарше, їм також роз'яснюється більш доступним, як би мовити, там, знаєте, ну, на дитячому рівні, більш доступним шляхом і про заходи безпеки, і вообще про небезпеку, яку може в себе таїти там цей водний об'єкт. Тобто ця робота, безумовно, проводиться також і з дітьми.
Ну, мені здається, дітям повинні розповідати не тільки рятувальники, а безпосередньо самі батьки і вчителі.
Перш за все, так. Перш за все, це мають проводити цю роботу зі своїми дітьми, це батьки, а рятувальники якби вже закріпляти.
А скільки взагалі зараз на Вінниччині є водойм?
Ну, взагалі наша область така густо населена, це, як би так можна сказати, водоймами. Їх налічується близько 9 тисяч на території нашої області. Це понад 3600 річок. Ставків у нас близько 5300 і також в нашій області розташовано 52 водосховища.
Напевно, найулюбленіші такі місця, водойми для вінничан є саме кар'єри, бо це там, наприклад, більш гарні місця. Що ви думаєте за це?
Ну, так, біля наявних кар'єрів, які є у нас в області, дійсно спостерігається навіть під час проведення цих профілактичних заходів нашими працівниками дуже велика кількість людей. Але ми намагаємося довести до користувачів цих водойм те, що, ну, в свою чергу вони також Вони розташовують таблички «Купатися заборонено», «Купатися небезпечно». Але, ну, на жаль, людина сама приймає рішення. Взагалі складність вообще, ну, взагалі нашої профілактичної роботи в тому, що за те, що людина відпочиває на водоймі і в наявності і стенди, і таблички, купатись заборонено, небезпечно, там, вплоть до того, що категорично заборонено, не передбачена ні адмінвідповідальність, і тим більше кримінальна. Тобто людину попередили, а людина якби в даному випадку приймає саме рішення, чи йому ризикувати і занурюватись в цей кар'єр, чи лишитися на березі, на узбережжі і відпочивати, приймати сонячні ванни.
А чи є взагалі якісь штрафи за купання в заборонених місцях?
От в цьому і весь парадокс, що, якби, на жаль, законодавством не передбачено. Тобто ми, крім роз'яснювальної роботи, ми не можемо на людину ніяк впливати в цьому питанні.
Наскільки я знаю, рятувальники, коли вже людина пішла під воду, проводять довгий час пошуків. Скільки це зазвичай триває?
Ну, це випадки, вони індивідуальні. Декілька було, два останніх випадка шукали, наприклад, в Тульчинському районі хлопчика шукали 2 доби. Знайшли на відстані більше кілометра від того місця, де він втонув. В іншому місці, на території Хмільницького району, також шукали людину майже 1,5 доби. Тобто, ну, це сугубо індивідуальні такі, якби, випадки. Можливо, там лічені години, а от інколи розтягується і на декілька діб пошукові роботи.
Але більше все-таки такі трагічні ситуації трапляються саме з дітьми, чи й дорослих теж є багато.
Дорослі. Ну, от я зачитував статистику, 48 осіб, з них 7 дітей. Тобто, виходить, це 41, з початку року це 41 доросла людина і 7 дітей. От такі от, якби, відсоткове співвідношення.
Дякую вам за те, що завітали до нас і розповіли таку важливу інформацію.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами був Петро Кушнір, провідний інспектор відділу техногенної безпеки та контролю за критичною інфраструктурою управління запобігання надзвичайними ситуаціями ГУ ДСНС України у Вінницькій області. Бережіть себе і своїх близьких. Дякую за увагу.